Уявімо людину. Кожен з нас складається з системи органів, тканин, а також мікроелементів. Між цим всім є взаємозв'язок, який забезпечує функціонування нашого організму. Так само в кожного елемента в хімії є своя будова, теж щоб забезпечувати функціонування та взаємодію з іншими. Тобто, якщо у нас з вами є серце, так в кожного елемента в хімії є серце, щось основне, завдяки чому функціонує елемент. І це серце для елемента має назву ядро. Ядро розташоване в центрі атома. Його маса складає майже всю атомну масу. Уявляєте, яке велике значення він має? А також ядро заряджене позитивно. Часто в нашому оточенні ми можемо помітити позитивних та негативних людей. І так само в оточенні ядра літають позитивно заряджене ядро та негативно заряджені електрони. Як ми знаємо, в житті все тримається на балансі. В хімії так само. Вони нейтралізують один одного, тим самим роблячи атом електронейтральним. Пропоную знову провести паралель між організмом людини та атомом. Згадаємо знову серце, що є ядром організму. Ядро складають протони та нейтрони. Поговоримо про ці частинки. Протони та нейтрони мають спільну назву – нуклони, від грецького слова нуклеос. Ядро. Протони – позитивно заряджені частинки, та саме вони показують нам заряд ядра. Щоб визначити масу протонів, нам нічого не потрібно рахувати, бо вони дорівнюють порядковому номеру елемента в таблиці Менделєєва. Нейтрони – це нейтральні частинки. Нейтрос в перекладі нейтральний, тобто вони не мають ніякого заряду. І остання складова частинка – це електрон. Вони рухаються по орбіталям в атомі та утворюють електронну хмару навколо ядра. Вони є негативно заряджені частинки, а також, порівняні з масою ядра, дуже леткі. Тому при встановленні атомної маси електронами можна знехтувати. Кількість електронів у атомі залежить від порядкового номеру елементу. Стоп, але ж ми вже з вами знаємо, що число протонів дорівнює порядковому номеру. Тож можемо зробити висновок, що число протонів дорівнює числу електронів. А тепер розберемося з усім цим на прикладі. Візьмемо хімічний елемент – алюміній. Згадаємо грецьке слово нуклеос. Нуклеос – це ядро. Тим самим маса ядра – це нуклонне число. Так як ми вже з вами знаємо, що в атомі найважче це ядро, а масою електронів ми можемо знехтувати, тому маса ядра алюмінію буде дорівнювати атомній масі елементу в таблиці Менделєєва. Дивимося в періодичну систему та бачимо масу елементу та округляємо її.
Виходить двадцять сім. Це і є наше нуклонне число. Його пишуть зверху зліва від символу елемента. Далі визначимо протонне число. Нагадую, тут нічого рахувати не потрібно. Ми просто дивимося на порядковий номер елемента. Порядковий номер в алюмінія тринадцять. Тож протонне число тринадцять. Його ми записуємо знизу зліва та позначаємо буквою маленькою П. І останнє – це число нейтронів. Його ми визначаємо дуже простим математичним прикладом. Віднімаємо від нуклонного протонне число, тобто від загальної атомної маси віднімаємо порядковий номер елемента. Від двадцяти семи віднімаємо тринадцять. Виходить чотирнадцять та позначаємо буквою N маленькою. Кількість електронів дорівнює протонному числу, тобто тринадцяти. І позначаємо маленькою літерою Е. Електрони показують нам заряд атома. Саме заряд ядра атома є найголовнішою характеристикою хімічного елемента. Вітаю! Ось ми і розібралися зі складною будовою атома. Тепер вона для вас зовсім не складна. Та й визначити кількість протонів, нейтронів та електронів будь-якого елементу для вас не проблема. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!